Добрий день, діти! Діти, а чи доводилось вам кому-небудь на прогулянці розбивати колінки або долоньки, коли падали? Так, це дуже неприємний випадок. Подивіться, це дівчинка Даринка. Вона упала на прогулянці і розбила колінку. І до неї на допомогу поспішає матуся. Подивіться, а що вона несе на допомогу? Це листочок подорожника, тому що подорожник – це лікарська рослина. Вона має цілющі властивості. Листя подорожника мають протизапальну дію, тому її можна прикладати до рани. І вона швидко загоюється. Росте подорожник біля дорог, доріжок, тому він так і називається. Взагалі в природі є дуже багато лікарських рослин. З давніх давен люди знали, які рослини і як використовуються. Для цього треба багато читати, вивчати. Лікарські рослини збирають, сушать, роблять з них відвари, настої, мазі. Треба дуже багато знати, яка рослина що лічить. Давайте з деякими рослинами я вас познайомлю. В наших лісах на галявинах росте чудодійна квітка. Це ромашка. Її можна використовувати в багатьох хворобах. Її так і називають ромашка лікарська. Відвари ромашки можна полоскати горло, якщо болить животик, можна заварювати чайок, навіть маленьким діткам. Також можна промивати хворі очі. Ромашка має багато протизапальних властивостей. Ярко-жовтими квітами навесні розквітає мати й мачуха. Кошики квітів дуже схожі на кульбабки, але дрібніші, і їх легко відрізнити. Відвари з цієї рослини використовують при простуді, нежиті, при сильному кашлі. А от із цієї рослини виходить запашний ароматний чай. Він зігріває, заспокоює, розслабляє, дарує спокійний сон. Це м'ята. Вона незмінна при застудах, головних болях, також її приймають при відсутності апетиту. Це протизапальний засіб.
А цю рослину ви добре знаєте, це калина. Калина – найулюбленіша рослина українців. Вона стала символом не тільки дівочої краси й любові, а й всієї нашої України. Калина містить багато вітамінів. Калинові ягоди посилюють роботу серця, заспокоюють його. Чай із ягід калини п'ють при застуді. Лікарські трави спеціально вирощують на полях. З них виготовляють ліки, пігулки, мазі, сиропи, настоянки, які можна приймати тільки з дозволу лікарів. Тому, діти, пам'ятайте, не можна зривати просто так квіти, ягоди чи ламати гілки. Комусь вони можуть стати у нагоді і принести користь. Нам з вами треба любити природу, берегти, охороняти. Я бажаю вам міцного здоров'я і до нових зустрічей!